Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні мариновані печериці, запечені в духовці. Таку закуску можна подавати як в гарячому, так і холодному вигляді. В першу чергу печериці потрібно добре помити та висушити, чистити не обов'язково. Найкраще брати гриби середнього розміру. До грибів додаємо приправу до шашлику. Якщо вона без солі, тоді додаємо сіль за смаком. Майонез можна замінити на сметану, а також оцет. Перемішуємо та залишаємо маринуватися на півгодини. Перекладаємо гриби у форму для запікання капелюшками вниз. Духовку нагріваємо до температури 180 градусів, відправляємо туди гриби та запікаємо приблизно 25 хвилин, залежить від розміру печериць. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.